Слава тому, який воскрес, слава тому, який гряде і який є присутній на цьому місці. Алілуя! Читаю місце священного Писання, яке положилось мені в серце про ці дні. Дуже знайоме, згідно Євангелія від Луки, 24 розділ, 13 вірша. В тот же день двое из них шли в селение, стоящее стадий на 60 от Иерусалима, называемое Эммаус, и разговаривали между собою о всех этих событиях. И когда они разговаривали, рассуждали между собой, и сам Иисус, приближившись, пошел с ними, но глаза их были удержаны так, что они не узнали Его. И Он сказал им: «О чем это вы, идя, рассуждаете между собою, и от чего вы печальны?» Один из них именем Клеопа сказал ему в ответ: «Неужели ты один из пришедших в Иерусалим и не знаешь о происшедшем в эти дни?» И сказал им: «О чем?» Они сказали ему, что было с Иисусом Назарянином, который был пророк, сильный в деле и в слове пред Богом и всем народом. За Боже Слово прославим Господа, слава Богу нашому. Я, мабуть, більше звернуся до віруючих людей. Я дивлюсь на це місце священного Писання, воно дещо мені підказує в моєму житті. Я дивлюся, які события происходять в Єрусалимі. Те, що відбувається в Єрусалимі. А два чоловіка, два учня, вони направляються в Емаус. Дивлячись те, що відбувається в Єрусалимі, я скажу так по-простому, два чоловіка задерли голови і йдуть собі в Емаус. Ми це вже не раз читали і знаємо, але ми знаємо того, що Ісус Христос просив: «Не отлучайтесь от Єрусалима». Амінь, Авва Отче. Не отлучайтесь от Єрусалима і ждите обещаного. Чому ці два чоловіка отлучились от Єрусалима? Чому вони пішли із Єрусалима і направились в Емаус? Їхня дорога, їхній взгляд, мабуть, до їхнього серця прийшло розчарування. Щось підточило їхню віру, щось зламало. Глаза їхні, мабуть, були опущені донизу. Бо коли підійшов до них Ісус, каже: «О чом это вы рассуждаете и от чего вы печальні?» Ісус, який в висоті неба, який, кажеться, далеко, на перший погляд дивиться в синю даль, І нікого не бачиш, але там він бачить з висоти неба не тільки їхнє состояння душі, а й бачить, що вони печальні. Но він пристав, і ми знаємо, що стоїмо перед тим Богом, про якого говорить священне Писання, ще нема слова на язику, а він уже знає. Алілуя, амінь. Наші думки і помішлення розуміють іздалі. Перед таким Богом ми стоїмо. І він стоїть і питає, о чому это ви, ідя, розсуждаєте? Амінь, Авва Отче. Хіба він не знав, про що вони розсуждають, про що їхнє йде спілкування і чому він пристав до них? Тому що вони йшли в Емаус, а в Єрусалимі відбувалися великі події. В Єрусалимі церква повинна була ожидати велику силу Божу. В Єрусалимі церква повинна була чекати, коли зійде сила Духа Святого, а вони направились в Емаус. І сьогодні те саме питання, куди йдеш ти, куди направили твій погляд, коли в Єрусалимі відбуваються великі дії Божі? Амінь, Авва Отче, коли в Єрусалимі працює Дух Святий, а в тебе зламана віра, а ти набрався того, що не потрібно, і направився в Емаус, кажеш, там нічого немає. Ісуса положили в гроб, і все пропало, а в Єрусалимі є воскресший. Алілуя! А в Єрусалимі, в церкві Господній, є той, який діє. І я чув, як він сьогодні Духом Святим казав, і присутність Божа є на цьому місці. Алілуя, амінь. І стоїть питання від Духа Святого, о чому ти сьогодні розсуждаєш, ідя в Емаус, коли Дух Святий готує церкву, коли Дух Святий, він працює серед церкви своєї, а люди направляються в Емаус, а дія Божа, вона не перестала. А ці люди йдуть і думають, так, хіба ти не знаєш? Вони звертаються до Ісуса Христа. Хіба ти не знаєш, що в Єрусалимі був чоловік? Був чоловік, який сильний в слові і сильний в дії. Амінь, Авва Отче. Не раз вони це самі переживали в серці своєму і дивувалися, хто це, що й море, і вітер повинується йому, кров стила в жилах, і питали, хто це. Вони знали, вони на свої очі бачили і відчували, вони переживали те, коли той, який не вчився, той, який не закінчував якісь, може, вищі учеві заклади, но коли він говорив, собирались тисячі, і каже, а він учив, як власть имеющий.
Амінь, Авва Отче. Хіба ти не чув, що в Єрусалимі відбувається? Хіба ти не знаєш, що в церкві Господній той, який має владу, він є в Єрусалимі? Амінь, Авва Отче. А де сьогодні Єрусалим? А там, де зібрані діти Його, там є Єрусалим. А там, де зібрані во ім'я Його, там є Єрусалим. Куди сьогодні ти йдеш? Куди направились твої думки? Може, зламана віра, але тебе на служення Дух Божий привел. Амінь, Авва Отче. Сам Ісус став рядом і питає, чи не горить твоє серце, коли ти є в Єрусалимі, коли є той, який сильний в слові і в дії. Амінь, Авва Отче. Сказав тільки слово, і піднімаються хромі. Сказав тільки слово, і нечисті очищаються, бо є сильні в слові. Амінь, Авва Отче. Не отлучайтесь від Єрусалима. Алілуя! Я згадую один момент. Я дещо хотів би сьогодні сказати, зробити таку вставочку. Я пам'ятаю, коли я був в дитинстві, я дуже боявся щось просити. Я дуже соромився. І коли батьки мене посилали, іди ну в сусідів, щось позич, там якусь мелоч, ну що-небудь. Я приходив, я так тихенько стукав, що й сам не чув, і йшов додому, казав, все, мамо, тату, там нікого немає, не відкривають. І я стукав. А ми сьогодні стоїмо перед тим живим Богом і каже, шукайте мене, доколи можна знайти. Скільки повинно було стукати. Сьогодні читалось за Марію, Марія стояла у гроба й плакала. Хто мені скаже, скільки плакала Марія? 5 хвилин, годину, півдня, скільки плакала? Доки не знайшла його, доки він не став і сказав, жоно, чо плачеш? Авва Отче, но через її сльози, які затуманили її очі, вона його не взнає. Але він називає її ім'я і каже, Марія. Тоді вона обернулася і каже, Равуні. Амінь, Авва Отче, куди ти направився? В Єрусалимі відбувається дія Божа. В Єрусалимі можна постукати, і не як-небудь, а постукати так, що він стане радом, і твоє серце загорить. Амінь, Авва Отче. І коли він підняв хліб, придломив, їхні очі відкрилися. І скажіть, куди вони побігли? В Єрусалим. Амінь, Авва Отче, бо побачили того, про якого говорили, силу возлюбившого. Сьогодні ці руки у цьому собранні тримають свій хліб. Амінь, Авва Отче. Ці руки приломляють цей хліб і роздають для народу свого. Амінь, Авва Отче, щоб твої очі відкрилися, щоб твоє серце загоріло, щоб ти вернувся до Єрусалиму.
Амінь, Авва Отче, куди ти зайшов? Де присутність Божа? Де сьогодні Єрусалим? Де сьогодні помазання Боже? Амінь, Авва Отче, стукай так, щоб почуло небо. Шукайте його, доки можна знайти. Стукайте, коли він близько, коли він недалеко біля серця твого. Амінь. А він розсуждає з тобою. Авва Отче, ти направляєшся в Єрусалим, а він каже: син мой, іди з миром, не бойся, я з тобою. Впереді пустиня, впереді випробування, но я не залишу тебе, вертайся в Єрусалим. Авва Отче, і приймеш силу, коли зійде на тебе Дух Святой. Амінь, Авва Отче, і будеш мені свідком. Алілуя, амінь. Я хотів би, дорога церква, разом з вами помолитися. Я читаю ті записки, скільки синовей пошли в Емаус. Амінь, Авва Отче, скільки дочерей уходять в Емаус, а в Єрусалимі Дух Святий готовить церкву. Авва Отче, а Дух Святий переодіває, а Дух Святий очищає. Авва Отче, а Дух одіває у білі одежди во ім'я Воскресшого, во ім'я грядущого. В Єрусалимі відбуваються великі чуда. В Єрусалимі відбуваються великі чуда. Чи чуєш ти, що твоє серце горить? Амінь, Авва Отче, бо прийшов той, який полюбив тебе. Авва Отче, який страдав, який воскрес і знову гряде. Не отлучайтесь від Єрусалима. Моліться, і зараз буде молитва за синовей, за нас, за дочерей, щоб вернулись в Єрусалим. Там є той, який сильний в слові. Амінь, Авва Отче, який скаже слово, і виздоровеє слуга твій. Амінь, Авва Отче, який скаже слово, і виздоровеє донька твоя, син твій. Амінь, Авва Отче, вертайтесь в Єрусалим, роздається хліб Божий. Амінь, Авва Отче, сьогодні він приготовив свій хліб на цьому місці, силу Духа Святого, силу помазання, силу возлюбившого. Амінь, Авва Отче, говорю свої останні слова. Будем взывать, доколе есть отвечающий. Амінь. Піднімемося на ноги. Рамене гейдес.